Мишеня Тім. Мама на роботі. У Мишеняти Тіма дуже добра мама. Вона завжди бавиться з ним, читає йому казки. Ось, наприклад, сьогодні вранці мишеня крикнуло Мамо, шукай мене! Мама кинула всі свої справи і почала шукати тіма. Тім, тім, де ти? Але Тім добре заховався. Сидить, не озирається. Увечері мама та, та тато сіли рахувати гроші. Ой, як багато усього потрібно, а грошей зовсім мало. Тім бачить, що вони журяться. Мабуть, мені час піти на роботу, каже мама. Тім уже великий хлопчик і ходить у садок. Мама переглядає газету, вона шукає роботу. Тут стільки цікавих пропозицій, каже вона, Допоможеш мені набрати номери телефонів. Тім радий допомогти. Мама підказує, які цифри набрати, і тім набирає ось така цікава гра. Ура, мене прийняли, кричить мама. Вона дуже задоволена. Я завтра йду на роботу, і Тіму стає сумно. Тепер ця гра йому зовсім не подобається. Мамочко, ти що? Більше не хочеш зі мною бути. Ти не хочеш більше бавитись зі мною? Ти мене більше не любиш. Наступного дня мама веде Тіма у дитячий садок. Тім уважно дивиться на маму. Вона виглядає не так, як завжди. Вона одяглася по-іншому, бо йде на роботу. Мамо, не залишай мене, просить він плач, Тіме, каже мама, – Ось побачиш, усе буде гаразд. Гей, тім, твоя мама тепер працює? тут Тіма мадрузі в дитячому садку. Моя мама теж ходить на роботу, каже вухати зайченятка. Вона медсестра у лікарні, а моя вчителька, а моя працює в газеті, кричать діти. Всі професії потрібні, пояснює вихователька, давайте кожен вибере, ким хоче сьогодні бути. Я буду пожежником, а я буду актрисою, а я вченим, я буду лікарем, каже тім. Зайченятко, як справжня актриса, читає вірші. їжачок топотун, мандрівник, він дивиться у бінокль. Що він бачить пухлика, який сьогодні працює пожежником. Тім лікує Теді. Не дихайте, каже він і слухає. Мама тіма прийшла забрати його з дитячого садка, як завжди. Тім біжить до неї з усіх лап. Ти добре працювала, а що це за коробка? А я сьогодні теж працював. Я був лікарем, хвалиться тім. Ти більше не переймаєшся, що я пішла на роботу? запитує мама і міцно обіймає Тіма. Трошки, але не сильно, відповідає Тім. Я тепер знаю, що робота це дуже важливо. І взагалі інші мами теж працюють. Мама з тімом приходять додому і нарешті відкривають жовту коробку. «Ммм, скільки смаколиків! Звідки це, запитує тім і облизується, з роботи. А знаєш, де я працюю? На кондитерській фабриці, де роблять різні солодощі. Нічого собі, як мені пощастило, регочить тім. Тату, а мама зовсім не змінилася, хоч і пішла на роботу, каже тім перед сном. Сьогодні було багато хорошого, навіть більше, ніж звичайно. Це чудово, Тім. А тепер засинай і хай тобі насниться, ким ти станеш, коли виростеш, і яка у тебе буде гарна і цікава робота.